Вітання від Куркуля. Сьогодні робимо розпаковку гібрида, який в тому сезоні для мене став просто якоюсь находкою і відкриттям. А для багатьох наших клієнтів, особливо там з півдня, з Миколаївської, з Одеської області, де була оця посуха екстремальна, він без перебільшення врятував від банкротства. Мова піде про такий гібрид, як НЕЙМАР ПЛЮС, як його в інтернеті називають у червоних мішках соняшник. Отже, зараз розкриємо мішки, повзважуємо, подивимося на калібровку, на протруйку і зробимо якісь виводи. Отже, поїхали. Так, а я нагадаю, НЕЙМАР ПЛЮС – це гібрид під ГРАНСТАР, виробник Арт Агро. Він сімирасовий, вовчка тримає дуже класно, жодних нарікань не було у нас за два сезони. Він середньорослий, тобто висота рослинки там десь 165-175 см. Дуже посухостійкий, як я казав, для півдня взагалі те, що треба. І саме головне, він дуже-дуже такий стабільний. Тобто навіть от в цьому році середня урожайність склала біля там 2 тонн з гектара. Взагалі потенціал у цього гібрида виробник пише там на рівні 55. Ну, реально, як клієнти кажуть, якби коли нормальний рік, то він дає в середньому 35-36 центнерів з гектара. Із плюсів, він не висипається, коли перестої, дуже класний потенціал по олійності. Ну і взагалі, як я кажу, основна фішка його, то що він не дуже вибагливий. А зараз давайте розкриємо мішки, подивимося на калібровку, яка в цьому році, на стандарт і на екстра. До речі, НЕЙМАР ПЛЮС іде в трьох фракціях, тобто стандарт, екстра і є ще фракція економ, більш міленька. Отже, давайте з екстри почнемо. Так, і так, наша екстра. Давайте подивимося насіння. Ох, та пушка. Це дуже рівненько, і в тому сезоні мені воно подобалось. В цьому сезоні доробку насіння вони роблять на Хмельницькому заводі, насінневому Білігрейн. Там дуже сучасне обладнання, ну, воно і видно. Ні коцаних, ніякого сміття, нічого тут немає. Протруйка насіння тут фунгіцидна, тут тібуконазол, тірам і металаксил Н. Тобто трьохкомпонентний захист фунгіцидний тут дуже-дуже крутий. Так, це наша екстра. Зараз давайте стандарт відкриємо. Так, давайте стандарт наш подивимося. Моє любиме. Так. Ну теж. Так, це фракція стандарт у нас. 8100 тут вага посівної. Теж воно дуже-дуже рівномірне. Трошки мільче, звісно, насіння.
Ну, коцаного ніякого немає. В принципі, я вам скажу, що деякі виробники таку фракцію продають як фракцію екстра. Воно, звісно, мілкувате. Якщо стара сівалка, то може, звісно, по дві штуки насіяти. Але якщо плюс-мінус нормальна сівалка, то можна брати, не переживати, нормально висіється. І так, що ми маємо? Фракція екстра, вага мішка 10 800. Отак от насіння виглядає, кругленьке, гарненьке. Фракція стандарт, вага посівної 8100. Отак насіння виглядає. Трошки мільче, але досить. Отже, подивились насіння, калібровку. В цьому сезоні дуже вона достойна, така навіть мені кажеться, що вона краще, ніж в тому сезоні. Кому треба гібрид Неймар Плюс, витривалий, дуже невибагливий, з класним потенціалом по урожайності. Він вже є у нас на складі свіжий 2024 року. Є він у трьох фракціях: екстра, крупненька, стандарт і економ. Я контакти залишу під відео, так що набирайте, буду дуже радий співпраці з вами. Всім тільки гарних новин, гарних врожаїв, жму руку.